Далі стояти, вона не сидіть. Сидіть. От щоб підійти до собаки, треба спочатку собаку заспокоїти. Заспокоїти командами, врівноважити її, і тільки після того можна підходити. От потрібно собаку перед тим, як підходити, обов'язково заспокоїти.
Біля, обійди.
Але ж як ми заспокоїмо?
Молодець.
Дьоргаємо, можемо дати, ну, так скажемо, як ми, господарі, це робили. Ми дьоргали, як нас вчили, там фу, і пізніше пішла за поводок і боротьба зі своєю собакою. А після того я ще скажу, що господарі роблять. Вони просто пізніше не хочуть зустрічатися, як я тоді. Я перестала зустрічатися зі знайомими собаками, почала їх обходити, або ще один спосіб, що роблять господарі, просто спускають собак, тому що нереально з ними нічого зробити. А як правило?
Ясно. Вона ж просто не може справитися, просто спускати собаку.
Щоб не боятися. Так. Так?
Ну от і що робимо? Мені ж треба підійти, треба собаку зас... Вона ще вчиться, вона ще не, не знає так команди, вона тільки вчиться, це треба зрозуміти. Плюс я ще працюю над собакою на удавці, бо в таких речах вже практично вдівається на собаку строй ошейник. От як на тій собаці, у вас строй ошейник, так? Да? От як вже на ту собаку, але строй ошейник треба вдівати на собаку тільки на навчену, яка знає команду. Ні в якому випадку не можна надівати на собаку, яка команда не знає, тому що ми на неї наїжджаємо, дергаємо, вона шокується, але на той час не розуміє, що від неї хоче. Хоча строй ошейник сильно тормозить собаку. Далі, от ми що робимо, яку помилку? Коли ми підходимо, ми, або хтось проходить собаку, ми отак садимо собаку і все. А нам потрібно сидіти. Сидіти. Ну, так як вона вчиться, мені треба помати лакмус, тобто робити зараз всі підсказки, які під час навчання йдуть. Зараз ви яку ви команду подали собаці? Обойти?
Та ніяко, просто щоб цей, просто щоб увагу звернути на пальці. Біля, обійди.
Це команда обійди і сидіти, так? Да?
Так.
Добре. А якщо б ви сказали обійди, але поводочком ногами не втримали, що вона би зробила?
Поводок?
Так, да, вона з вас обійшла і поводок тормознув її, вона вас сіла. Ну попробуйте так, щоб ногою поводок не зроб...
Біля. Обійди.
Так, але щоб поводок не, не тримав. Бачите, дивіться, що робиться. Собака поводком маєш більно взагалі було.
Відчувай. Біля, обійди.
Бачите, що вийшло?
Наперед йде.
Так, вона стає так, щоб взяти лаксу. Тобто, вас, вроді би, пару разів ви зробили, вона вроді би сіла біля ноги, сидіть. А на самом ділі вона зупинилася, тому що її поводок зупинив. Поводок зацепив ноги, і собака зупинилася. А так вона б і далі зробила оце, що зараз вона зробила.
Ну і слово обійди. А для чого вам казати обійди? Ви ж можете сказати, сядь біля ноги.
Я то ще не пробував навіть.
Мається на увазі рядом, то що ви вчите, команда рядом.
Так, так. Тобто є річ, якщо собака гуляє, якщо собака бігає, от я її собаку відпустив, мені треба, щоб вона сіла біля ноги. Де то вчить, щоб вона обійшла, да? Каже там, от, але команда каже, рядом, допустим, там собака пішла, от ми вроді як вчимо, да? Рядом. І собака по даній команді повинна все-таки зробити от оце. Хорошо. Гуляй. Ну немає різниці, чи вона обійде фу, рядом. І вона от хотіла неправильно сісти, бачите, я сразу їй не даю це зробити. Хорошо, рядом. І от далі мені треба підійти до вас. От продовжимо то, що хочемо показати.
Угу.
Нам треба познайомити з собакою. Вони практично собака собаку знає, вони хочуть спілкуватися. Це вже собака скавучить, мов, давайте, та пустіть, я хочу показатися.
У нас то саме було ще більше, бо наша взагалі то, то да.
О, да, да.
У нас ще більше.
От ми попробуємо зараз підійти ближче. Рядом. Хорошо. Сидеть. Хорошо сидеть. Я зближив дистанцію, щоб подразник, але поводок обов'язково має бути правиший. Я чекаю, щоб собака не послухалася мене. Дивіться, я зараз її спровокую, щоб вона мене не послухалася. І що їй мало би ми робити на то, коли вона нас не слухається? Я їй сказав сісти, да? І вона робить оцей рух, я що? Сидіть. Я зразу маю підтримати. Тобто поводок повинен бути правиший настільки, щоб собака, якщо здвинулася, хорошо сидіть. Я сразу з даною командою сидіть, вертаю собаку обратно. Але поводок має обов'язково бути правиший. Хорошо сидіть. Рядом. Лежать. От я навмисно підійшов ближче. Вона зараз виконала команду лежать неправильно. Чому неправильно? Бо вона сіла, а потім лягла. Ну так як вона вчиться, я повинен їй пояснити, що ти неправильно робиш. Тоді я роблю, повторяю знову ту саму команду стоячого положення. Стоять. Хорошо стоять. І поясню, ні, ти неправильно лягла. А собака, бачите, вже близько. Поводок обов'язково правиший, не, ні в якому випадку не натягнутий. Лежать. Я поясню, от так ти маєш зробити. Хорошо лежать. Рівно лягти і сразу лягти, не сідаючи. У вас собака от зараз тягнеться, бо сильний подразник. Бачите, як мене той? Попробуйте дати якусь команду.
Сидіти. Сидіти. Стій. Сидіти. Сидіти. Так.
Хорошо лежать. І коли я бачу, що собака вже більш-менш мною дисциплінована, хорошо лежать, хорошо лежать, я тоді можу трошки обнагліти, відійти від собаки. Хорошо. Але дивлюся, щоб хвоста часом не піджимала, бо якщо я підходжу до неї, вона хвоста піджимає. Хорошо. І коли я підходжу, вона голову так от опускає там, вроді винувата. Це говорить про те, що вона мене вже боїться. Тобто, я коли до неї підходжу, вона якщо хвоста піджала або голову опустила, або завалилася, це говорить про те, що вона боїться мене як людину. Хорошо. Ну зараз попробую її поставити. Вона зараз може різкнути, побігти до вашої собаки. Стоять. Хорошо. От вона вроді би викинула, но неправильно. Ну як, в общих чертах правильно, но вона чуть-чуть розвернулася. Вона мала, мала би лежать. Я ж їй казав встати, а не розвернутися. А вона встала і розвернулася.
До мене.
Стоять. Вона має отак, як лежала, в ту сторону розвернутися. Я навмисно став в стороні, щоб спровокувати собаку зробити неправильно. Щоб вона встала і розвернулася до мене. Хорошо стоять. Ну, а так як якісь мають бути жести майбутні, я стараюся вже до собаки, якої я все-таки вже більше місяця займаюся, використовувати репліки і, і жести. Сидіть. Я вже додав голосову, а вона вже хотіла лягти. І знову вона зробила як, так, як вона хотіла. Я її чуть-чуть поправив. Ну, це, що я зараз роблю, це не можна робити, тому що це вже ускладнення для собаки. Щоб вона в тому положенні так і сіла і лягла, не розвернувшись до мене. Тому що собака практично тільки недавно почала вчитися і тільки недавно почала мені довіряти. Хорошо сидіть. І тому бажано такій собаці віддавати команди лицем, не ускладнювати її. Тобто вона має лицем до нас бути, і ми до неї лицем. І в той же час, як бачите, собака не біжить до собаки, правильно?
Да, вже зовсім сконцентрована на іншому, на команду, так.
Тобто я на, на собі сконцентрував собаку. В той же час вона мене не боїться зараз, хоча раніше сильно боялася. Коли я тільки появився, вона боялася просто всіх людей і мене теж. теж. Стоять. Стоять. Хорошо. Це я показую який жест на команду. Хорошо стоять. На команду встати. Але я кажу з голосом, тобто вона не виконує жест команду, а виконує практично голосову команду. Тому що жеста вона не знає, хорошо. Бо якщо собака виконує на жест при собаці, це я маю тільки жест робити, а не робити ще голос. голосом. Тільки без голосу. І то віддаль має бути хоча б три-чотири, ще краще п'ять кроків. Хорошо стоять. Ну так як собака вчиться, я не можу велику віддаль поки що робити. Поки що короткий віддаль. А ну попробуємо її одразу положити. Вона все швидше нас сяде, але перевіримо. Лежать. Хорошо.
О, вийшло.
Бачите, жест я зробив, а вона не виконала. Мені прийшлося, щоб додати голосову команду. Хорошо.
Зараз ми собаку що зробимо? Ускладнимо для неї, хорошо лежать. Перед тим, як дати їм поспілкуватися, бо вони хочуть спілкуватися, ми прийшли, ще їм не давали спілкуватися. Тобто, скільки ми вже стоїмо тут п'ять хвилин, а собака з собакою ще не спілкувалася. Зараз я що зроблю? Ускладню для собаки, розверну цю собаку до вашої собаки ззаду. Рядом. От я кажу, йди біля ноги. Рядом. Хорошо. Сидеть. Хорошо сидеть.
Сидіти. Сидіти.
Стоять.
Молодець.
Хорошо стоять. Хорошо. Хорошо стоять. Візьміть трошки, підніміть собаку. Чуть-чуть, але не давайте, щоб вона дотронулася, але трошки ближче до цієї собаки.
Еле.
Так, хорошо стоять. Отак, отак. Хорошо. Але камеру, камеру закрили. От ось так, отак.
Чуть-чуть, чуть-чуть. Да, вот так, да.
Сидіти.
Хорошо стоять. І зараз я ускладнюю знову.
Молодець.
Якраз дресировщик що мав би робити? Він мав би оці всі речі робити спокійно, без наїзду на пса. Пояснювати, хорошо. Собако, ти мене слухайся. Я тобі відпущу, я тобі дам поспілкуватися. Ну послухайся ти мене. Не в голову собаці бити, а пояснити і вчити за допомогою команди. Хорошо стоять. І от зараз собака їй важче в стоячому положенні вистояти, коли взаді собака. Плюс я зараз дуже багато говорю зайвих слів. І з різною інтонацією. Собака чекає слідуючу команду. Хорошо. І то та собака, яка практично зі мною тільки півтора місяця, і то ну, десь п'ятнадцять-вісімнадцять максимум занять. вісімнадцять занять — це для собаки нічого. От зараз ви сказали, що собаці сидіти і чекай. Сидіти. А для чого чекає, що ви сказали сидіти?
А я объясню, потому что наши кинологи тернопольские, например, э, мы тоже сначала учились у кинолога, и э, девочка нам сказала, что вот именно сидеть, а потом собака должна, если ты хочешь, чтобы она что-то другое не делала, то надо, чтобы дать команду ждать.
Щось привикне. Закріпити.
И это да, это в основном учат все вот тернопольские кинологи. Это был первый вопрос, который вы задали, почему ждать, зачем ждать? И действительно мы сейчас учимся впервые, что команда, и все работают тоже, у кого есть собаки, мы учимся, что команду дал, и собака должна ждать сама другой команды.
Без, без репліки ждать.
То есть без реплики чекати или ждать. Просто я знаю, что Олег к одним ходил, учился, у него чекати, а у меня ждать, поэтому так и получается.
Сидіти. От тепер все правильно.
И вот я объяснила, почему идет команда у всех тер- тернополян, вот это ждать или чекати.
Ну це не тільки в тернополян, це навіть в інтернеті зайти, таке саме йде ждать. Так що таке? Є річ, що от зараз собака не висиділа. Тобто для собаки довгу паузу не можна робити, якщо вона вчиться. Хорошо сидіти. І якщо вона от в мене не послухалася процес, як ми спілкувалися, змінила положення. От я знову її спровокую, щоб вона змінила, сидіть. Я вертаю той самий команду. Фу, роблю ривок, вертаю в те саме положення, таке саме положення, як вона була, з командою. Сидіть.
Хорошо сиди. Але все це робиться на удавці. І треба буде десять, двадцять, сто разів повторити, поки собака зрозуміє, що ага, то ж не можна міняти положення, поки не буде інше. Ну, в той же час нам треба розуміти, що не можна велико робити паузу. Так як собака вчиться, вона хоче рухатися. І треба поважати свого друга, а не робити з нього раба. Сиди мені там годину часу. Це абсурд. І тому ждати, якщо команда йде лягти, чи сісти, чи стояти, нема смислу ще казати якусь команду іншу. Ну зараз ми дамо собаці. Що зараз ми зробимо? Я дам собаку, вона ж все-таки вже в кінці кінців підійшла до вашої собаки, а потім попробуємо, що зробити. Потім я пробую собаку забрати від вашої собаки. Хорошо сидить. І подивимося, як я це буду робити. Гуляй. Хорошо, гуляй. От собака нюхає. Коли знайомите з собакою, бажано знайомити, що собака невідома. Вони вже одне одного знають, то можна вже так знайомити. Ну коли собаки не знайомі, то робиться як? Зараз зробимо як? Не підпускаємо. Коротше, що ми робимо? Якщо уявля... уявляємо, що це дві собаки незнайомі. Тоді що потрібно? По-перше, дивіться за їхніми хвостами, за їхньою поведінкою і за очима. Бо це все розказує, на що собака, що собака готується зробити. І підводиться собаку нюхати одне одного носами. Не, не можна давати на собаці обійти до шиї зайти. Якщо зайде до шиї, і вдруг та собака, допустимо, якщо не кусається, та вроді би не кусається, але ця собака не своєю діями зробить щось таке підозріле до даної собаки, яка не кусається, вона може почати кусатися. І для того, щоб перевірити, як вони віднос-, віднесуться одне до одного, то потрібно що зробити? Підвести собаками носами на, на короткий час. Пошли. Гуляй. От ми підводимо. Наскільки собака вже заспокоїлася з присутності собаки, що навіть підходити вже не сильно хоче. Гуляй. От дали так понюхати. Пошли. А потім забрали. Тобто дається понюхати з пару секунд. І забирається, потім знову підводиться. Пошли, гуляй. Хорошо, гуляй, хорошо. І знову забираємо. Пошли. Хорошо. Сидеть. Хорошо. І знов даю можливість познайомити з собакою. Пошли. Гуляй. Хорошо, гуляй. Ну, а так як вони вже одне одного знають, а потім, вже, а потім, коли собаки спокійно відносяться, тоді вже можна дати занюхати, от, тобто дати можливість зайти далі, щоб вони себе одне одного вивчали. Бо навіть оце трусення головою, що собака одне одного не знає, вони можуть навіть в тій ситуації, не, яка собака не витримати, може провести, провести себе агрес-, агресивно.
Перелякатися найбільше.
Ну і в той час дивіться, щоб часом не замоталися поводочки. Тобто в таких випадках можна одну собаку спустити з поводка, другу не спускати. Але тепер дивимося, що я зараз роблю. Я даю можливість собаці погратися, трошки включитися в ігру, а сам за рахунок довжини повідка, аби собака мене почала слухатись в ігрі, Дисципліна собаки — це тоді, коли вона оце розігралася і чує десь далеко наш голос, і лишає собаку, і вертається до нас. Для цього ми, щоб собаку цього навчити, використовуємо довжину поводка. Цю довжину поводка. От я збільшу віддаль, збільшу, збільшу віддаль, даю їй, хорошо, гуляй, хорошо. І потім на такій віддалі кличу її до себе. Ко мне. Коли не йде, кажу тоді, о, ко мне.
Біля, до мене.
Хорошо, ко мне. По даній команді собака повинна сісти переді мною і ще й задом до собаки. Хорошо, з якою вона грає? Гуляй. Хорошо. Но, щоб обдурити господарів, кінологи деколи роблять що? Коли вони кличуть собаку до себе, чужу, яку вчуть, аби собака їх послухалася, бо вони знають, що вони кличуть команду ко мне, собака не сяде перед ними, тому що ззаді є подразник, інша собака. І вона все швидше не виконає команду. Тобто розвернеться до даної собаки. Щоб того не було, вони дають іншу команду. Оцю зараз, що я дам. Тобто, щоб обдурити господаря, от стоїть господарка, щоб даного господарку обдурити і сказати, що от я навчив собаку, а знаючи, що вона що погано навчена, ну вона ще вчиться, але щоб не ускладнювати, не мучитись, тоді ми даємо таку команду. Рядом. О, рядом. Ну, я зараз роблю підказку. Хорошо, рядом.
Біля, до мене.
І собака, собаці зручніше сісти біля ноги в напрямку до собаки.
Пале.
Бачите іншу собаку, да.
Бачите іншу собаку.
Одразу, да.
Таким шляхом ми обдурюємо господарів. Тому що кінологи, що він кінолог? Він старається ускладнити собаці, щоб вона сіла до подразника ззаду. Або боком, ну, як ми стаємо, залежно як ми стаємо до собаки. Хорошо, рядом. І ті команди, що ви звернули увагу, я віддавав на провисшому поводку. Тобто я чекав, що вона мене не послухається, я при допомозі повідка на неї вплину. І не можна собаку, перший ряд, яка не дисциплінована, спускати з поводка. Ні в якому випадку. Поки вона не навчиться команд, тоді вона повинна гратися на поводочку. Або гратися в тих місцях, де нема подразника. Без повідка, де нема подразника. Но там команди, що віддавати, треба бути впевненим в тому, що вона їх виконає. Гуляй. Хорошо, гуляй. І от ми зараз знову дамо можливість підійти.
Ти може. Може?
Це можна, це що можна?
Ну, що може погуляти, підійти. Ну, якщо переважно так, то я кажу, гуляй весь час. Але це коли десь,
А для чого можна, сказали?
не знаю, привичка так, вона може щось зробити.
Так, думаю, що у нас А ну я зараз попробую, зараз мені вдасться зацепитися за собаку іншу.
Гуляй.
Можна.
І от собака, як у вас собака, як раніше підходила до тої собаки, що вона робила? Вона казилась, перевдала.
Казилася, пищала і тягнула мене так, що просто руки, як нас сміються, яке руки витягуються.
Ну зараз трохи по-другому себе веде собака.
Так, звичайно.
І гризе.
От собака, бачите, коли отак собака одна лягає, вона включається в себе, включається в ігру. Якщо вона лягає перед собакою в ігрі, то грається. Ну якщо вона не в ігрі лягає, просто лягає, це говорить про те, що вона собаці здалася. І от вони знову розігралися, знову я збільшую дистанцію. О, ко мне.
Юля, до мене.
Я починаю собаку вчити, слухатись при собаці.
До мене.
В той час закинув навмисний поводок, щоб собака не бачила, що я тримаю її. Хорошо, ко мне. Рядом. <laughs> Рядом. От оце йде підсказка. От я зробив легенький рух з підказкою. Бо вона ще не виконує її добре, добре команду. Ну це я вчу. Коли я навчу собаку, скажу, що я навчив собаку. Оцих підказок не повинно бути. Рядом. Ну вона вже щось починає робити. Хорошо, рядом. От мені треба, щоб вона зупинилась, не сідаючи. Стой. Хорошо, стой. Хорошо, стой. Ми всі вчимо, що, що собака, коли ми зупиняємося, сідала. Хорошо, стой. Гуляй. Хорошо, гуляй. Но є річ, що коли собака починає під, під час зустрічі, тобто під час зупинки завжди сідати, що відбувається? Собака, не задумуючись, ви йдете десь, зупинилася, вона тупо сіла. Практично собаки всі більшість сідають і так. Там і вчити навіть не треба. Тут пару раз зупинитися, собака пару раз зрозуміє, що краще зупинитися, сісти, і зручніше чекати чогось в сидячому положенні. І вони сідають. І вам починають казати, що ми вчимо собаку, щоб коли ми зупиняємося, щоб вона обов'язково сіла під час зупинки. На самом деле ми нічого в таких випадках не вчимо, бо вона і так пару разів посадити, вона і так буде сідати завжди. Але щоб собака почала аналізувати команди, то їй треба під час зупинки, це що я розказував вам на сходах, да? Що собака повинна під час зупинки не знати, яка буде слідуюча команда.
Слава Ісусу.